Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Проси сили у Бога. Батьки створили здорову атмосферу для мого виховання, дали хорошу освіту та долучили мене до церкви. Але їхня концепція грізного і мстивого Бога лякала мене, і я намагався триматися подалі від нього і від тих, хто вірив у нього. І все ж таки, потреба отримувати схвалення з боку батьків і друзів конфліктувала з моїм зневірою. Нездатний виправдати очікування своїх батьків, я біг і біг, позбавляючи себе віри в Бога. Я прийшов в АА тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Мені був тридцять один рік. Ти дуже молодий, ти ще не так багато випив. Ти ще мало страждав, казали мені деякі члени співдружності. У мене ще була сім'я, хоча й друга, робота, рахунок у банку. Я купував будинок. І все ж я дійшов до дна, до глибокого дна, пройшовши через усі проміжні стадії. Отже, я відвідував збори АА і протягом п'яти місяців чекав, коли станеться переворот, що перетворює молоду бовдур у відповідального одужує алкоголіку. Мій кругозір, на жаль, був обмежений і слух ослаблений розчаруванням тим, що я не відчував духовного перевороту. Послаблювало мої зусилля з видужання, але після кожного нового запою я завжди повертався до АА. У мене було чотири добрі наставники. Один із них був моїм духовним наставником, до якого я не відчував великої довіри. Щоразу, коли він виступав, він говорив про Бога, як він його розумів. Я приймав ці посилання на Бога і слухав без жодного інтересу. Але одного разу він торкнувся мені якоїсь струни. Він сказав, навіть якщо ти вичерпуєш усі можливості сім'ї, друзів, лікарів та священників, то в тебе буде ще одне джерело допомоги. Це джерело ніколи не підводить, завжди доступне і готове допомогти. Ці слова сплили в моєї пам'яті одного ранку наприкінці третього тижня запою в готельному номері. Я гостро відчував повний крах свого життя. Мій другий шлюб розвалювався, і діти від нього страждали. Того ранку я міг бути чесним.
Я розумів, що він, що не відбувся як чоловік, як батько та як син. Я провалився у школі та на службі, втратив усі роботи, за які брався. Релігія, медицина та АА зазнали невдачі у випадку зі мною. Я відчував, що зазнавши повної поразки, тоді я згадав ці слова мого наставника: коли всі твої спроби закінчаться невдачею, здавайся. Попроси у Бога сили зберегти тверезість хоча б один день. Я пішов у брудну ванну кімнату і став на навколішки. Боже, навчи мене молитися, попросив я. Пробув я там досить довго, а коли встав і вийшов із цієї кімнати, то вже знав, що більше ніколи не питиму. Того дня я повірив, що Бог допоможе мені зберегти тверезість. Відтоді я вірю, що Він допоможе мені вирішити будь-яку проблему. За наступні роки тверезості я вже не мав такої кількості проблем, як раніше. У міру того, як, як я все глибше усвідомлював те, що відбувалося зі мною, я розумів, що знайшов Бога не того ранку в готельному номері. Думаю, що він був у мені завжди, так само, як він у кожного. Я відкрив його, розчистивши завали свого минулого, як рекомендує Велика книга. Бірмінгем, Алабама.